Тенденція на півдні України, власне, як і по всій Україні, полягала в тому, що цього року секретаріат уповноваженої захисту державної мови отримав на тридцять відсотків більше звернень громадян стосовно порушення їхніх прав на отримання інформації і послуг державною мовою. А як на мене, ця тенденція свідчить не про те, що цих порушень стало більше, а про те, що наші громадяни, по-перше, більш обізнані із поняттям мовного законодавства, а по-друге, вони все більше і більше уваги звертають на такі порушення. Тобто вони для них є своєрідним тригером, і наше суспільство стає нетерпимим до порушення мовного законодавства. Як я вже зазначила, кількість скарг збільшилася. Збільшилася не тільки в тих сферах, які є максимально публічними, я маю на увазі сфера обслуговування або вивіски, збільшилася і в тих сферах, на які час раніше люди, я не знаю, як це сказати, можливо, побоювались, можливо, не так звертали увагу, до прикладу, як освіта. Зокрема, за минулий рік до секретаріату із Одеси надійшло чимало звернень про порушення чинного законодавства у закладах вищої освіти. Крім всього іншого, люди все частіше і частіше починають писати звернення, а навіть стосовно тих питань, які не регулюються чинним мовним законодавством. Тобто, до прикладу, це можуть бути скарги на розміщення вивісок із торгівельними марками, які виконані недержавною мовою, тоді як торгівельні марки і їхні елементи законом охороняються, або ж скарги на проведення тих чи інших публічних заходів, які організовуються приватними особами, на що закон теж не поширюється, і от тому подібні речі.